Величезний, величезний привіт! Вітаю вас на каналі і запрошую у Сінсей. В Сінсей привезли вже весняний декор, можна сказати, до Великодня. Ух ти, 799 гривень, ось таке, що закриває і попу, і ноги чоловічі. Дуже хороша знижка, 60%. Я вже бачу полички там, дивіться, цікаві, дуже багато всього. Зараз подивимось, роздивимось, що цікавого та нового. Хочу подякувати вам дуже за ваші коментарі і, як завжди, дякую за ваші вподобайки. Давайте подивимось із посуду. Ось такі баночки з кришками. Ціни, звичайно ж, на денці 219 гривень. А цих зайців я пам'ятаю з минулого року. В мене вони також є 169 гривень. На поличці стоять досить класні чашки з зайчатами 149 гривень. Так, це нові якісь підставки. Навіть не знаю, для чого їх використовувати. Назва 189 гривень. Просто таця мармурова. Її можна навіть, знаєте, в ванну поставити для стаканчики поставити на зубні щітки, на зубні пасти. Досить цікаво, мені сподобалось. Так, а тут у нас для маленьких тістечок ось такий кльош 339 гривень білий. Так, щось дитині не купили, дитина верещить. Дивіться, яка краса. Я не хочу казати, але, мабуть, ви здогадаєтесь, в якому магазині ось така тарілка буде коштувати <laughs> 1000 гривень. Тут вона коштує 239 гривень. Я пам'ятаю, щось є схоже, тільки в жовтому кольорі, в цьому іншому магазині. Ось, а оця за 239 гривень, повірте мені, що це дуже хороша, чудова ціна на таку тарілку різьблену. Так, є точнісінько така сама, тільки вже можна сказати, десертна 169 гривень. Ось так обхляпали і вже 99 гривень. Треба її забрати за 99 гривень. Знижка 63% для гарного тортика. 99 гривень. От хоч не заходи в цей <laughs> Сінсей. Так, також десертна тарілка. Дивіться, як гарно зроблено такими бубочками. 119 гривень ось така тарілочка. Її точнісінько така сама, тільки обідня. Вона буде, звичайно, дорожче, 169 гривень.
169 гривень. Подивіться, а яка цікава підставка для крашанок. Раз, два, три, чотири. На 5 крашанок вже можна ставити ось сюди свої, ну, не свої, а <laughs> курячі. Ну, ви зрозуміли. Дивіться, ніби сама простенька тарілка, але оцю гуску чи гусака намалювали і вже як гарно. Обідня 149 гривень. І точнісінько така сама, тільки вже глибока для перших страв з гусаком 119 гривень. Ще один кльош 169 гривень. А це мені нагадує, в Юску така сама є. Теж я її купував в Юску 219 гривень, але вона має довшу та вущу ніжку. І точнісінько так само зроблено по кольору. Ну, а тут у нас вже свято Великодня. Ось така кошечок такий з морквою та з кроликом 459 гривень. Тут у нас кролі, хлопці, а де дівчата? Я знаю, що дівчата теж мають бути. Ціна 459 гривень. Оці щось мені більше сподобалось. <laughs> Також по 459 гривень. 269 гривень коштують ось таке кашпо з тюльпанами. І я, як завжди, говорю, наголошую, що якщо ви підберете гарне кашпо, не оце чорне, а якесь красивіше, можна навіть чи рожеве, і одразу буде по-іншому мати вигляд оцей букет. Так, а ось і пані крольчиха. 459 гривень. Подивіться, яка чудова в неї шапочка. Теж оригінально зроблено. Так, тут у нас ціпочки. Набір з двох штук 119 гривень. Ціпочки ще у яйці, бачите. Дуже цікаві кролі, теж це новинка. 149 гривень поставити на святковий стіл. Та й взагалі, можна сказати, такий весняний гарний дизайн. Happy Easter, щасливого Великодня, щасливої Пасхи. Дерев'яна. Це тішить, що не пластик. 149 гривень. Дуже мені подобається будь-який декор дерев'яний. Надзвичайно гарний, красивий.
Тут ще у нас такі кролі, господарі. Чи це дівчатка? Це, мабуть, дівчатка. 219 гривень з кошиком. Так, це ельфи по 79 гривень із морквами. Шапочка з вушками. Кошечок з вушками для малечі 389 гривень. Ой, а він ще й навіть хвіст має. Я згадав, знаєте, що я на Новому році в дитинстві був цим кроликом, зайчиком. І в мене був хвіст. Не знаю, мама дістала десь хвіст, от він був як справжній. І пришила до шортів. І за цей хвіст мене всі, хто бачив, всі чіпали. Всі чіпали і до кінця свята <laughs> на новорічному цьому вогнику у школі. До кінця свята цей хвіст у мене просто відпав. <laughs> 459 гривень, ось така пані крольчиха. Просто чудо. Подивіться, яка цікава морквина з кроликом на ніжках. Ціна такої 219 гривень, теж такий цікавий декор. Декоративна арома свічка зі штучними квітами, ціна 119 гривень. Так, і ось тут ще одні кошики. Ціна такого кошечка. Ого, 459. 459 гривень такий маленький кошечок. І дуже крута арома свічка велика з бамбуковою кришкою. Бачите, кришка ще має штучні квіти. Пахне весною. От як весною дощ пройшовся, пахне природа вся зеленю, так пахне, мабуть, ця свічка. Тут ще один такий біленький кошик з вушками. Ціна 339 гривень, але вже без хвостика. Не знаю чому, але тут в цьому магазині Сінсей нема весняних наволочок на подушку. Всі допродають оці зимові, і навіть вони без знижки. Знаю, що зимові завжди в кінці сезону вже ставлять зі знижкою, тобто з червоним цінником, а вони без червоного цінника. О, а ось тут досить цікаві також декори. Великодні 59 гривень. Курочка 59.
Здається, вони всі по 59 гривень. Так, крілики. 59. А, до речі, я скажу, знаєте що, хто вміє таке робити, шити, тут взагалі вам нема ціни зробити ось такі, привітати своїх близьких.
А так 54, а так 27, а там
Так, тут, здається, також це все я вам показував, просто стоїть оця новинка, металевий декор такий. Металевий декор, підставка, ціна такого 189 гривень.
Ага.
Я знайшов надзвичайно цікавий ранер на стіл. Гарна дуже вишивка, 389 гривень, 45 на метр 50. Тут була б зі знижкою, або трішки дешевше, мабуть, я би його забрав би на святковий стіл. Свічник до закоханих 119 гривень до Дня закоханих. До речі, він дуже оригінально буде випромінювати світло, коли ви поставите свічечку. Також новинка, арома свічка 239 гривень. Теж пахне весна. Теж свічник 149 гривень. Ну, а цю ключницю я вже вам показував. На 6 ключиків повісити. Ціна такої ключниці 269 гривень. Гілочка жовтавих квітів 169 гривень. Зроблено дуже красиво та оригінально. Можна вибрати також штучні квіти, дуже великий вибір, бачу по 119 гривень, навіть є гортензії 59 гривень. Тут продають вази, знижка 50% по 159 гривень, зроблена під дерево, дуже цікавий оригінальний дизайн. Тут також я бачу нові квіти.
Навіть можна придбати ось такі 149 гривень. Зараз дуже модно, всі ставлять в новій квартирі, на інтер'єрі, на поличках видніються штучні квіти. Ціна 119 гривень ось такого. Є ще рожевий і ось такий бордовий в трьох кольорах. Ще якась доісторична рослинка 59 гривень. 269 гривень. Ось така, надзвичайно цікава, красива. Не знаю, принаймні мені подобаються штучні квіти. 169 гривень, ось такий. Забув, як ця квітка називається. Досить також так, як оригінальні листочки. Здалека навіть не розрізнити. Ого, я думав, це такий горщечок невеличкий, а тут така величезна, 459. Тут така величезна травичка. 399 коштує ось така залипузина. І лише 119 гривень коштує оливка. Дивіться, вже з оливками. <laughs> Ну, а посуд, кому цікаво, можете полистати і знайти. Посуд я показував у попередньому огляді. Теж досить багато різних цікавих новинок. Цікаві креманки, 149 гривень. Ці келихи теж досить цікаві. 169. Бачу, зараз знижка також поставили зі знижкою 149 гривень. Можна купити горнятка, чашки. 4 штучки за 149 гривень. Дуже оригінальні, 169. Бачу, привезли нові пляшки. Ціна, а, це старі, а чому я їх не бачу? 99 гривень, пляшка термос, металева. Ну, взагалі можна обрати, тут також багато різних всіляких. Це скляні пляшки, це не пластик. Навіть якщо гарячий напій наберете, бачите, то силіконова вставочка ось така, вона буде не пекти в руки.
Так, а це можу дійсно сказати новинка, тому що того я не бачив. Дивіться, які цікаві металеві банки, 169 гривень, бамбукова кришка. І як гарно зробили, що можна зібрати собі ось так, поставити 4 баночки на цукор, чай, кава і ще що. Ще що тут може, тільки 3. Чого більше насипемо? Кави чи цукру? <laughs> Ось так 4 зібрати. Досить також оригінально. Цікаво придумали. Вони три і всі різні. Кольорове скло, жовте та чорне. Дуже багато виробів із дерева в магазині Сінсей, є всілякі органайзери. Тут можна по хорошій ціні купити дощечки на кухню. Дивіться, 119 гривень зі знижкою 50%. Це для тортика. Бачите, вона крутиться. Поставив і вона буде крутитись. Також дуже зручно. І кльош, двоповерховий кльош 599 гривень. Дерево, скло. Також є різні менажниці. І навіть є лоточки, органайзери для шухлядки, щоб поскладати всі свої кухонне начиння. 269, трішки менший. Але я не знайшов підставок, під гаряче, ну, цих таких святкових, як можна сказати, да? Весняних. Досить крутий чайник для заварки. Дивіться, як він гарно зроблений. Оця ручка дерев'яна надає йому якоїсь краси. Ціна 189 гривень. Це недорого для такого чайника, дійсно хочу сказати. І ще одні такі фруктовниці, менажниці 269 гривень. Мабуть, все. Я показав, постарався вам показати саме таке цікавіше зі знижками, новинки. Слідкуйте за відео на каналі. Вже буде скоро наступне відео. До зустрічі!